Розглянемо рівняння з параметром з НМТ 25-го року, яке було на додатковій сесії. Знайдіть суму всіх цілих значень параметра а з проміжку від мінус 7 до 5, за кожного з яких рівняння має корені. Дивимось на рівняння. Воно, по-перше, дробове. Коли ми дивимось на це рівняння, знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тобто зразу знаходимо ОДЗ цього рівняння, знаменник логарифм х не дорівнює нулю. Звідси у нас виходить, що х не повинен дорівнювати одиниці. Це десятковий логарифм, якщо основа 10 в степені 0, то це виходить одиниця, тому х не повинна дорівнювати одиниці. Але є ще ОДЗ на сам логарифм. Х повинен бути строго більше нуля, тому що вираз під знаком логарифма, він повинен бути додатнім. Далі, якщо дріб дорівнює нулю, тоді тільки чисельник дорівнює нулю. Тоді ми записуємо корінь із 5х плюс 2а мінус 3 дорівнює нулю. Мінус 3 переносимо праворуч, виходить корінь 5х плюс 2а дорівнює 3. Підносимо все до квадрату. У нас корінь вийшов додатнє число, тому підносимо обидві частини рівняння до квадрату. Виходить 5х плюс 2а дорівнює 9. Звідси знаходимо х. 5х дорівнює 9 мінус 2а. Х звідси 9 мінус 2а треба поділити на 5. Ось і наш корінь. Але на цей корінь у нас є обмеження. Він повинен бути більше нуля і не дорівнювати одиниці. Тоді 9 мінус 2а поділити на 5 не дорівнює одиниці, і 9 мінус 2а поділити на 5 більше нуля. Розв'яжемо це рівняння. 9 мінус 2а не повинно дорівнювати 5, мінус 2а не повинна дорівнювати мінус 4 і а не повинна дорівнювати 2. І розв'яжемо нерівність 9 мінус 2а поділити на 5 більше нуля. Ми ділимо на додатнє число. Яке число ми ділимо на додатнє? Тільки додатнє. Тобто 9 мінус 2а повинно бути більше нуля. Мінус 2а більше мінус 9. Коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюється. Тобто виходить а менше 4,5.
Тоді нам потрібно знайти суму усіх цілих значень а з проміжку від мінус 7 до 5. Тобто а не дорівнює двійки і а менше 4,5. Тоді у нас а підходить мінус 7, мінус 6, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2 не підходить, ми його не пишемо. 3, 4, а далі вже 5 іде. А 5 вже більше за 4,5, а нам потрібно менше 4,5, тому 5 ми вже не включаємо. І шукаємо суму всіх цих чисел. Ну, зразу протилежні викреслюємо. Мінус 1 і 1, мінус 3, 3, мінус 4 і 4 викреслюємо. Залишається мінус 7, мінус 6, мінус 5 і мінус 2. Додаємо мінус 13 плюс мінус 7, виходить мінус 20. Тобто відповідь у цього завдання мінус 20.